Сьогодні для збірної України стартує Євро 2024. У дебютному матчі Україна зіграє з Румунією. Тож ми вирішили запитати у черкасців, з яким рахунком закінчиться цей матч.
Звичайно, переможе в два голи як мінімум. Довбик і, можливо, Мудрик. Я думаю, це буде легка перемога.
Ні, я не цікавлюся футболом наразі.
Так що не було чого дивитися. Ще наші не гуляли, тільки сьогодні гуляють. Ну, я думаю, повинні виграти. Я буду радий, якщо заб'є хтось другий. <laughs> Аби наші виграли.
Переможе з футболістів. Та не задумувався над цим питанням. Ну, Довбик, да, ну Довбик наш, <laughs> наш черкаський. Думаю, заб'є.
Ну, наверное, да. А может, и нет. Я думаю, победят наши. Честно сказать, ну, может быть, 2-1, 2, 2-0.
Да, звичайно, дивлюсь. 1-2, 1-3 в нашу користь.
Довбик заб'є сьогодні?
Мабуть, так.
За збірну так, звичайно. Це з румунами граємо, да? Ну, я думаю, десь 3-0 або 3-1. Повинен або один, або два. Краще, щоб два забив.
Ні, уболіваю. Подивлюся. Да, дякую. Добре, що ви підказали. Дебют. Ну, дякую, добре, подивлюся.